Вчора вночі у Києві було чутно вибухи. На щастя, це були не прильоти від окупантів, але, на жаль, не обійшлося без жертв. Від пожежі загинули або постраждали близько 60 тварин, які жили у відомому притулку «Котохата», що на столичних Теремках.
Давайте скинемся сейчас деньгами, куда везти, что делать, что нести, пантенолы, мази, что? Зараз дивляться клініку.
Багато пухнастиків вдалося врятувати.
Все обгорело. Вот что оно могло сделать? Беззащитное существо, безобидные кошечки.
Однак, зважаючи на те, що більшість з них була в клітках, а вогонь палав дуже швидко, пощастило далеко не всім. А якщо точніше, загинула більша частина тварин з притулку. Ключове питання, що спричинило пожежу, розглядається версія підпалу, адже люди, які живуть неподалік котохати, чули саме звуки вибухів.
Ну, я почула вибухи, три, один дуже потужний був вибух, другий і два таких більш слабеньких. Ну, я думала, це хлопці наші працюють, не звернула уваги. А потім вийшла, коли почався запах гарі, і вийшла на балкон, побачила, що тут таке сталося.
Столичні пабліки пишуть, що жінка, яка опікувалася котами, раніше повідомляла про погрози та писала заяви до поліції, тому це дійсно виглядає як підпал. Комусь, вочевидь, дуже сподобалася земельна ділянка, на якій знаходився притулок з котами. Якщо вам відомо щось про цей випадок, напишіть нам про це в коментарях, а також підписуйтеся на наш канал «Україна сьогодні». Далі буде.